Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні четверта серія наших великодніх мандрів. Чи багато хто знає, що таке ГУГЕЛЬХУПФ? Напевно, про існування такої страви відомо лише кулінарам та шанувальникам європейської кухні. Решта ж перебувають в незнанні. А дарма. Адже ГУГЕЛЬХУПФ не тільки досить стара перевірена часом страва, а й дуже смачний, здобний десерт. Це різновид солодкої випічки з мигдалем, з сухофруктами, в класичному варіанті з родзинками. Точно сказати, де був винайдений рецепт цієї страви, неможливо, але особливу популярність він придбав в містечку Ельзас, коли воно було під владою Австрії, через що ГУГЕЛЬХУПФ частенько називають ельзаською бабою. Містечко Ельзас не раз міняв свою національність. У свій час він належав і Англії, потім Австрії, потім перейшов у володіння французьких королів. Починаємо готувати. Для цього нам знадобиться 150 мл теплого молока, 10 г сухих дріжджів, 300 г борошна, сік та цедра одного апельсина, цукор 100 г, одне яйце, 100 г вершкового масла, 100 г родзинок, 75 г горіхів. Спочатку ми приготуємо опару. Для цього виливаємо, я буду робити опару прямо в діжі міксера, виливаю молочко тепле, висипаю туди дріжджі. Із загальної маси я беру столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна. Все перемішую до однорідності. Накриваю рушничком та залишаю на 15-20 хвилин у теплому місці. Опара зійшла. В діжу до опари я висипаю просіяне борошно, решту цукру, яйце, сік та цедру одного апельсина.
Тісто потрібно вимішати 5-7 хвилин. Я буду мішати за допомогою тістоміса, ти можеш це зробити за допомогою хлібопічки або руками. Тісто вимішалося, зібралося в один комок. Зараз ми його округлимо. Воно таке еластичне, приємне до рук. Я тісто округлюю. Воно липке, воно таке й повинно бути липке. Відправляю в тепле місце підходити на 1,5-2 години. Наше тісто чудово підійшло, воно збільшилося в об'ємі приблизно в 3 рази. Я викладаю його на стіл, трішки його розтягую, додаю в тісто родзинки і потрошку буду додавати м'яке масло. І добре вимішуватиму, поки тісто не вбере в себе все масло і не стане однорідним. Відразу поясню, чому я додаю масло в паски в саму останню чергу. По теорії масло не дає утворитися глютену. А саме із-за глютену тісто із пшеничного борошна у нас має здатність добре розтягуватися, і саме тому паски із маслом, доданим у кінці, мають дуже пористу структуру і слояться волокнами.
Що цікаво, що в кожному регіоні ГУГЕЛЬХУПФ готують по-різному. Хтось додає у тісто шоколад і каву, а хтось експериментує з горіхами і сухофруктами. Я готую в класичному варіанті з одними родзинками. Їдять ельзаську бабу також по-різному. В Ельзасі, наприклад, її злегка підсушують, а потім вмокають у каву або у чай. Також смачною традицією є подача її із вершковим маслом і ягодами або ягодними джемами. А ще раніше ця здобна баба вважалася їжею бідних або малозабезпечених людей. Вся справа в інгредієнтах, ті, що входять в цей рецепт. Вони є майже у кожному домі, а популярністю із визнання ГУГЕЛЬХУПФ здобув почти у 18 столітті. У цей час цей апетитний кекс вважався прикрасою столу і підкреслював достаток і благополуччя сім'ї. Тісто вже ввібрало масло, але все таке воно липне до рук, так і повинно бути, не бійся цього. Силіконову форму я вже злегка змазала вершковим маслом, висипаю на дно горішки, рівненько їх розподіляю та викладаю тісто. Треба його рівномірно розподілити. Все, і залишаю його підійти ще на 25-30 хвилин. Наш ГУГЕЛЬХУПФ уже підійшов. Моя духовка вже розігріта до 200 градусів, випікати я кекс буду приблизно 45 хвилин. А ти дивись по своїй духовці, щоб перевірити готовність, просто проткни кекс посередині дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, без залишків тіста, то кекс уже готовий. Підписуйся на мій канал, став лайк та дзвіночок. Підтримай україномовний YouTube.
Наш гугельхопф уже готовий. Я дала йому трохи часу охолонути у формі і зараз ми його будемо діставати. Перед подачею я його просто присиплю цукровою пудрою. А ти можеш прикрасити його так, як ми прикрашаємо паски, глазур'ю або айсингом. Зробити якусь пропитку, щоб він був глянцевий, посипати посипками, прикрасити квітами та яєчками. От і добігла до кінця четверта серія наших великодніх мандрів. Попереду ще багато цікавого.